Завтра в моєї дружини день народження. Хочу приготувати святкову вечерю, курячі шашлички, запечені в духовці на шпажках. Для цього нам потрібно філе курячого бедра, кефір, гірчиця, мелений перець, сіль, цибуля і солодкий перець, червоний і жовтий. Цибулю і солодкий перець відставляємо в сторону, він нам знадобиться завтра. А, сьо... а зараз будемо маринувати м'ясо. Заливаємо кефір, додаємо трішки гірчиці, хмелі сунелі, копчена паприка, сіль і суміш перців свіжомелитих. І все це перемішуємо, можна руками. Потім ставимо в холодильник на суточки, хай промаринується, і продовжимо вже завтра. Завтра вже настало, а значить готуємо святкову вечерю до дня народження дружини. Так як і обіцяв, будуть шашлички на шпажках в картоплі. Картопельку розрізаємо пополам і робимо такі нехитрі рухи. Цибулинку, перчинку і кусочок м'ясця. І так повторюємо, поки воно все не закінчиться. Шашличок готовий. Ось така краса у нас вийшла. Ще запеклася картопелька. Зробили такий соус з домашнього майонезу, кетчупу і гірчиці. І будемо зараз вечеряти. Всім гарного вечора, мирного неба і спокійної ночі.